Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
Рідкісний випадок у дипломатії.
A rare moment in diplomacy.
Міністр фінансів США Скотт Бессент назвав ім'я китайського чиновника, який погрожував світу хаосом за те, що з китайських суден почали стягувати
U.S. Treasury Secretary Scott Bessent names a Chinese official who threatens global chaos if the U.S. imposes port fees on China.
And threatening, saying that
портові збори.
Здається, його звуть Лі Чанган.
China would unleash chaos on the global system if the U.S.
Він погрожував, кажучи, що Китай посіє хаос у світовій системі, якщо США і далі застосовуватимуть портові збори для китайських кораблів.
went ahead with our docking fees for Chinese ships.
Nothing happens without Xi Jinping's approval.
Нічого не відбувається без схвалення Сі Цзіньпіна, тому будь-які помилкові заяви посадової особи нижчого рангу немислимі за китайського комуністичного режиму.
So a low-level person making some kind of errant statement is not even possible in a Chinese communist regime.
Це неможливо.
Never going to happen.
A new report reveals that more than 500 U.S.
Понад 500 американських університетів, імовірно, допомагають китайським військовикам удосконалювати свої технології.
universities may be helping China's military advance its technology. We take a closer look at what this means for U.S.
Про це свідчить новий звіт. Що це означає для національної безпеки США?
national security.
Мільйони китайських електронних пристроїв зникають з американських інтернет-магазинів, чому Федеральна комісія зі зв'язку вважає їх загрозою.
Millions of Chinese electronics are disappearing from U.S. online stores over national security concerns. We take a closer look at what's next for the FCC.
А Велика Британія вживає жорстких заходів щодо китайських та індійських компаній за купівлю російської нафти.
Is cracking down on firms in China and India for buying Russian oil. The move is aimed at cutting off funding for Moscow's war in Ukraine.
Мета – завадити фінансуванню війни Москви проти України.
We bring you the details.
Докладніше у випуску.
A rare moment in diplomacy, U.S.
Рідкісний випадок у дипломатії.
Treasury Secretary Scott Bessent naming a Chinese official who threatened global chaos if the U.S.
Міністр фінансів США Скотт Бессент назвав ім'я китайського чиновника, який погрожував всесвітнім хаосом, якщо США введуть додаткові портові збори для китайських суден.
were to implement port fees on China. It's a critical moment for not only U.S.-China trade relations, but also the fate of the global economy.
Ось фрагмент із тією безпрецедентною заявою Бессента на телеканалі CNBC.
Here's the clip when Bessent made the unprecedented announcement during an interview with CNBC Wednesday morning. Take a look.
In August, I think his name is Li Chungang, and threatening, saying that China would unleash chaos on the global system if the U.S.
У серпні тут був торговий представник нижчого рангу. Він трохи не тямився, що робить. Здається, його звуть Лі Чанган. Він погрожував, кажучи, що Китай посіє хаос у світовій системі, якщо США і далі застосовуватимуть портові збори для китайських кораблів.
went ahead with <clears throat> our docking fees for Chinese ships.
Following the interview, Bessent told reporters at a D.C.
Після цього інтерв'ю Бессент розповів журналістам у Вашингтоні нові подробиці про Лі.
press conference more stories of Li behind the scenes.
This individual was very disrespectful, and I'll tell you that we've had 4 rounds of talks in Geneva, London, Stockholm, and Madrid, and both sides approached them with great respect, and this individual did not.
Ця людина поводилася вкрай неповажно. У нас було 4 раунди переговорів у Женеві, Лондоні, Стокгольмі та Мадриді. І обидві сторони поставилися до них із великою повагою. А цей чоловік ні. Він без запрошення з'явився у Вашингтоні і заявив: Китай спричинить глобальний хаос, якщо ви запровадите портові збори.
He showed up uninvited in Washington and said, quote, "China will cause global chaos."
Але я не вірю, що Китай хоче бути агентом хаосу. Можливо, вони раніше мали агресивних дипломатів і, можливо, він вважає себе таким, ми не знаємо.
The Chinese official Bessent called out is Li Chenggang, China's Vice Minister of Commerce, the top aide of Bessent's Chinese counterpart.
Китайський чиновник, якого назвав Бессент, Лі Ченган, заступник міністра торгівлі Китаю. Він обійняв свою нинішню посаду лише півроку тому.
So who is he? Li just took up his current role half a year ago.
Він також брав участь у торгових переговорах між США та Китаєм під час першого терміну президента Трампа.
He was also involved in U.S.-China trade talks during President Trump's first term. Li is widely viewed as belonging to Xi's opposition faction, which are led by Hu Jintao and Wen Jiabao.
Лі належить до фракції, яка протистоїть Сі Цзіньпіну. Її очолює Ху Цзіньтао та Вень Цзябао. За словами експерта з питань Китаю Кейсі Флемінга, генерального директора Black Ops Partners Corporation, китайський чиновник нижчого рангу навряд чи може ухвалювати неузгоджені рішення.
China expert Casey Fleming, who's also the CEO of Black Ops Partners Corporation, said he doesn't believe decisions can be made by a lower-level official within the Chinese regime.
I think Xi Jinping overplayed their hand.
У Китаї нічого не відбувається без схвалення Сі Цзіньпіна, тому будь-які помилкові заяви посадової особи нижчого рангу немислимі за китайського комуністичного режиму.
Nothing goes on in China. Nothing happens without Xi Jinping's approval. So a low-level person making some kind of errant statement is not even possible.
Це неможливо.
Back to Bessent's remarks, they echoed what a senior U.S.
Згідно із заявою одного американського високопосадовця, у серпні Лі Ченган пригрозив США вогняним пеклом, а також пообіцяв, що відповідь Китаю перевершить усі очікування.
official told the Financial Times recently. According to the U.S. official, Li threatened in August that the U.S. would face hellfire if things didn't go his way.
За його словами, це повністю відповідає діям Компартії, яка недавно запровадила тотальний контроль над експортом рідкісноземельних металів.
Li added, quote, "We will retaliate beyond all expectations." The U.S. official said Li's lines of attack are highly identical to what the CCP said last week when it rolled out sweeping rare earth export controls.
Американський чиновник зазначив, що Міністерство торгівлі Китаю, де Лі займає високу посаду, і Бюро державної безпеки – прихильники жорсткої лінії щодо китайської економіки, але не всі відомства такі.
The U.S. official pointed out that China's Commerce Ministry, where Li is second in command, and the State Security Department are the hardliners in China's economy, but not all bureaus are like that.
Він додав, що їхня внутрішня боротьба негативно вплинула на торговельні переговори між США та Китаєм.
He added that the internal struggles have negatively impacted U.S.-China trade negotiations. A new report reveals that more than 500 U.S.
Останніми роками понад 500 американських університетів співпрацювали з дослідниками, пов'язаними з китайськими військовиками.
universities have cooperated with researchers linked to the Chinese military in recent years.
Про це свідчить новий звіт приватної компанії Strider Technologies.
Experts warn those partnerships may be helping Beijing advance its defense technology.
Її експерти попереджають, що це партнерство могло сприяти розвитку оборонних технологій Пекіна.
The study from private intelligence firm Strider Technologies found nearly 2,500 joint publications in 2024 alone.
Компанія виявила майже 2,5 тисячі спільних публікацій лише у 2024 році. Вони охопили такі галузі, як фізика, інженерія та інформатика.
They covered fields like physics, engineering, and computer science.
У 2019 році спільних дослідницьких робіт було ще більше 3500, проте їхня кількість, як і раніше, викликає серйозне занепокоєння.
That's down from 2019, when more than 3,500 joint research papers were published. But it's still a major concern for national security officials. Despite government efforts to limit these partnerships, Strider says the practice remains widespread.
Вашингтон намагається обмежити таке партнерство, проте ця практика досі поширена. Американські інститути сприяють військовому прогресу Китаю в таких галузях, як перешкодостійкі системи зв'язку та гіперзвукова зброя.
American institutions have been fueling China's military advancements in areas like anti-jamming communications and hypersonic weapons.
Спеціальний комітет Палати представників також б'є на сполох.
A House committee has been sounding the alarm too.
Він закликає до посилення візового контролю для китайських науковців та посилення захисту американських досліджень.
It's urging tighter visa screening for Chinese scholars and stronger protections for U.S. research. The DHS warns that the CCP continues to target American universities and companies to steal sensitive technology.
Міністерство внутрішньої безпеки попереджає, що КПК й далі використовує американські університети та компанії з метою викрадення технологій.
The Justice Department says roughly 80% of economic espionage cases in the U.S.
Міністерство юстиції США заявляє, що приблизно 80% випадків економічного шпигунства у США пов'язані з Китаєм.
have links to China. In response, Congress is moving to limit U.S.-China research.
До Конгресу вже подали новий законопроєкт, який має заблокувати федеральне фінансування програм, пов'язаних з китайськими військовиками.
It's introducing a new bill that would block federal funding for projects tied to China's military and putting tougher rules in place for university partnerships.
Він також посилить правила для університетських партнерств.
Millions of Chinese-made electronics are disappearing from online stores in the U.S.
Мільйони одиниць китайської електроніки зникають з інтернет-магазинів США. Це пов'язано з новими заходами Федеральної комісії зі зв'язку FCC.
This is thanks to a new crackdown by the Federal Communications Commissioner, or FCC.
У минулу п'ятницю голова FCC Брендан Карр заявив, що ці заходи спрямовані на товари, які або заборонені, або не мають дозволу на продаж у США.
On Friday, FCC Chair Brendan Carr stated the crackdown targeted products that are either banned or were never approved for sale in the U.S.
До них входять такі пристрої, як домашні камери відеоспостереження та розумні годинники від великих китайських технологічних компаній, таких як Huawei та ZTE.
They included electronics like home security cameras and smartwatches from major Chinese tech companies like Huawei and ZTE. He added that these devices could threaten U.S.
Він додав, що ці пристрої можуть загрожувати національній безпеці США, даючи змогу Китаю шпигувати за американцями або порушувати роботу мереж зв'язку.
national security by letting China spy on Americans or disrupt communication networks. Over the past few years, U.S.
Зазначимо, що протягом останніх кількох років американські відомства поступово відмовляються від продукції китайських технологічних компаній у сфері телекомунікацій, напівпровідників та автомобілів.
Have cracked down on Chinese tech companies across telecom, semiconductors, and vehicles. Carr said companies are now putting regulations in place to prevent prohibited items from being sold.
Кар заявив, що ці компанії намагаються запроваджувати правила, що дозволять допустити їхні товари до продажу.
Earlier this week, the FCC issued a notice reminding retailers about banned equipment. The commission plans to vote later this month on even tighter restrictions for Chinese-made telecom gear entering U.S.
Раніше цього тижня FCC опублікувала повідомлення з нагадуванням роздрібним продавцям про заборонені пристрої.
markets. In a bold move to protect critical technology, the Netherlands is taking control of Dutch chipmaker Nexperia.
Нідерланди взяли під контроль виробника чипів Nexperia. Уряд стурбований тим, що його китайська материнська компанія може отримати доступ до конфіденційних технологій.
Officials are concerned its Chinese parent company could gain access to sensitive tech.
Nexperia – один з найбільших у світі виробників комп'ютерних чипів та напівпровідників для автомобілів та побутової електроніки.
Nexperia is one of the world's largest producers of computer chips and semiconductors for cars and consumer electronics. But the firm is owned by Wingtech, a company with ties to the Chinese Communist Party.
Однак вона належить Wingtech – компанії, пов'язаній з Компартією Китаю. Влада Нідерландів заявила, що тепер може блокувати рішення керівництва компанії, які можуть становити загрозу національній безпеці.
On Sunday, Dutch authorities said the move gives them the power to block management decisions that could pose national security risks.
Цей крок зробили після того, як США ввели правила, спрямовані на дочірні китайські фірми з часткою щонайменше 50%.
The move comes after the U.S. introduced rules targeting subsidiaries that are at least 50% owned by Chinese companies.
Мета – запобігти обходу експортних обмежень.
It's aimed at preventing them from bypassing export controls.
Водночас ЄС та США працюють над розвитком внутрішнього виробництва напівпровідників.
At the same time, Europe and the U.S. are working to boost domestic semiconductor production.
Офіційні особи заявляють, що оскільки чипи мають критично важливе значення для систем зв'язку, оборонної промисловості та штучного інтелекту, контроль над цим сектором стає пріоритетом у гарантуванні національної безпеки.
Officials say semiconductors are critical to everything from telecom to defense and AI, making control of these companies a top national security priority.
Нові обмеження Китаю на експорт рідкісноземельних металів викликають стурбованість у Європі.
China's new restrictions on rare earth exports are raising concerns in Europe. European Union officials say the bloc is teaming up with the U.S.
Представники Євросоюзу заявляють, що блок об'єднується зі США та іншими партнерами Великої Сімки для вироблення єдиної відповіді
and other G7 partners to craft a united response to the Chinese Communist Party.
China, the world's top rare earth producer, just tightened
Компартії Китаю.
Китай, найбільший у світі виробник рідкісноземельних металів, недавно посилив правила експорту, додавши нові обмеження напередодні запланованих переговорів між Трампом та Сі Цзіньпіном.
its export controls, adding new elements and restrictions for semiconductor makers ahead of planned talks between Presidents Trump and Xi Jinping.
Комісар ЄС із торгівлі назвав ці дії необґрунтованими, заявивши, що міністри ЄС на зустрічі в Данії розцінили їх як серйозну проблему.
The EU Trade Commissioner yesterday called the move unjustified, saying EU ministers meeting in Denmark see it as a critical concern.
Він заявив, що Велика Сімка планує провести відеоконференцію цього тижня для координації подальших кроків, серед яких потенційні плани щодо диверсифікації ланцюжків постачання та розроблення нових проєктів у гірничодобувній промисловості.
He said the G7 could hold a video call this week to coordinate next steps, including potential plans to diversify supply chains and speed up new mining projects.
Міністр закордонних справ Данії закликав Європу зберігати твердість та єдність, а також тісно співпрацювати з Вашингтоном.
The Danish Prime Minister urging Europe to stay tough and united, but also to work closely with Washington.
Велика Британія завдає удару компаніям у Китаї та Індії за купівлю російської нафти, що допомагає Росії у війні проти України.
The UK is targeting companies in China and India for buying Russian oil. It's a key source of funding for Moscow's war in Ukraine. Britain is also imposing sanctions on two Russian firms.
Лондон також запроваджує санкції щодо двох російських компаній. Про це повідомила міністр фінансів країни.
That's according to the country's finance minister on Wednesday.
We are introducing targeted sanctions against the two biggest oil companies in Russia, Lukoil and Rosneft.
Ми вводимо адресні санкції щодо двох найбільших нафтових компаній Росії «Лукойлу» та «Роснафти».
And at the same time, we're ramping up pressure on companies in third countries, including India and China, that continue to facilitate getting Russian oil onto global markets.
Водночас ми посилюємо тиск на компанії у третіх країнах, таких як Індія та Китай, які й далі сприяють постачанню російської нафти на світові ринки. Вона додала, що Росії немає місця на світових ринках.
He added that there's no place for Russia in global markets. The finance minister also made clear that Britain would take all necessary steps to stop Moscow from funding its war in Ukraine.
Міністр фінансів також дала зрозуміти, що Велика Британія зробить усі необхідні кроки, щоб завадити Москві фінансувати війну в Україні.
The new sanctions target 51 ships within the shadow fleet, as well as multiple individual entities.
Нові санкції спрямовані на понад 50 суден тіньового флоту, а також на низку фізичних та юридичних осіб.
The shadow fleet is a network of older tankers that officials say are used to avoid sanctions on Russian oil.
Тіньовий флот є мережею старих танкерів, який, за словами чиновників, використовується для обходу обмежень щодо російської нафти. Цей флот дедалі частіше стає об'єктом санкцій з боку Великої Британії, США та Європейського Союзу.
The fleet has increasingly been the target of sanctions from Britain, the United States, and the European Union.